Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі, і дуже радію зустрічі з вами.
Когда я в синь небес смотрю, душа моя поет. За все тебя благодарю, мой любящий Господь. За все тебя благодарю, мой любящий Господь. Ты в этот мир пришел не зря, пришел ты для того, чтоб для меня зажгла заря спасения твоего, чтоб для меня зажгла заря спасения твоего. И я теперь тебе молюсь и славу воздаю. Осанна, о мой Иисус, за благодать Твою. Осанна, о мой Иисус, за благодать Твою. Когда я в синь небес смотрю, душа моя поет. За все тебя благодарю, мой любящий Господь. За все тебя благодарю, мой любящий Господь.
Рік новий розпочався. А з чого? Рік новий розпочався з Різдва, із народження Сина від Бога, в небесах хто завжди пробува.
Рік новий починали точніше, ніж його відзначають тепер. Від Різдва стає людям видніше, відступає у темряву смерть.
Народився Спаситель, від нього йде народження нового дня, зайнялася від Духа Святого над землею ранкова зоря.
І вела мудреців аж зі сходу Віфлеєм, де Спаситель родився, і вклоняються Богу народи, перед Господом падають ниць.
Рік новий із Різдва розпочався, із народження нового дня. Бог дарує нам радість і щастя, Він і мертвого може піднять.
Він і зараз втішає і лікує своїм Духом Небесним, святим, і від смерті людей він рятує, та до нього вагаються йти.
А чому? Бо серця ми ліниві, лише йти не угору, а вниз. І багато тепер нещасливих, як було їх багато й колись.
А ранкова зоря знову сяє, рік народжуючи у цей день до Спасителя йти закликає, хто на землю у славі гряде.
Буде грішних судити лінивих, хто за ним у життя не війшов. Будьте в вічності з Богом щасливі, у вас хай буде Господня любов.
Я в руках держу снежинку и от рук тепла. Та льдинка, та льдинка, хоть красивая была. Пусть скорее лед растает, лед греха и пустоты. Пусть душа красивей станет, чище станем я и ты, чище станем я и ты. Бог берет нас нежно в руки, как снежинки мы. Тает горе сердца муки от тепла его руки. Пусть скорее лед растает, лед греха и пустоты. Пусть душа красивей станет, чище станем я и ты, чище станем я и ты. Улетают, улетают, как снежинки дни. К нам, наверно, возвратятся в вечности они. Пусть скорее лед растает, лед греха и пустоты.
Пусть душа красивей станет, чище станем я и ты, чище станем я и ты. Пусть скорее лед растает, лед греха и пустоты. Пусть душа красивей станет, чище станем я и ты, чище станем я и ты.
Сніг, сніжок кружляє, землю укриває. Сплять зайчата в лісі, малюки в колисці. Киця спить руденька, мишка спить сіренька. Спи і ти, Катрусю, слухайся, матусю.
Я не можу спати. Бачиш, в нашу хату крізь віконце світить зіронька привітна, сяє прямо в личко, наче мене кличе, кличе в мандри мене. Чуєш, люба нене?
Чую, моя доню, зірка ця чудова, із небес нам сяє, сяє, закликає до Христа, до Бога, кличе всіх в дорогу. Хоче шлях вказати всім до немовляти. Спить в убогих яслах це дитя прекрасне, Божий син єдиний народився нині. Небеса покинув та до нас полинув, в нас гріхи забрати та спасіння дати.
Матінко, матусю, зараз я вберуся, дай ну черевички й теплі рукавички. Підемо до нього, до Христа, до Бога. Хочу немовляті щось подарувати. Ось у мене м'ячик, лялька, фарби, зайчик, печиво, цукерки, гребінець, люстерко. Ось цікава книжка, ще й пухнаста мишка, щоб іще зібрати, що подарувати.
Подаруй слухняність, ввічливість, охайність, милосердя, віру та надію щиру, вдячність та повагу, відданість, наснагу, мир, любов, надію. Бог цьому радіє.
В яслях маленький Христос для всех нас родился. Людям радость Он принес, чтоб никто не злился, чтоб любили Мамулы, братиков, сестренок, с папой пели, чтоб мы о Христе рожденном. В сердце маленький Христос хочет поселиться, чтобы с ними я возрос колоском пшеницы, чтоб трудился на его необъятном поле, принося Христу зерно, чтоб он был доволен. В душах маленький Христос хочет отразиться, чтобы вместо горьких слез засияли лица. Не сердись ни на кого, нету места грусти, ведь сегодня Рождество Господа Иисуса.
На порозі знову новий рік. Вже давно народ до цього звик.
Хочеш чи не хочеш, зустрічай, і від нього прикростей чекай.
Швидко час в майбутнє нас несе, то нам горем душу потрясе, то, дивись, в стражданнях і журбі, посміхнеться ніжно він тобі.
Не втече від нього ні один, все терпіти змушує нас він.
В нього ми, немов раби нещасні, всі йому підкорені, підвласні.
Поки в цьому часі ми живем, на землі спокою не знайдем.
Та як будем в небі царювати, нами час не буде керувати.
Бог предвічний народився, Він прийшов із небес, щоб спасти люд свій весь, і світ втішився. Вифлеємі Народився Месія Христос наш і спас наш для всіх нас, нам народився. Що за чудо нам з'явилось, де Марія Христа повела, там зоря світлая зійшла. Слава Богу, заспіваймо і народженому пресвятому Царю поклін віддаймо.
З Новим роком! На дворі мороз і сонце землю обіймає, новий рік в моє віконце знову заглядає. І тому з цим новим роком щиро вас вітаю. Об мене хай горе боком, щиро вам бажаю, хай не буде він суворим, щастя вам без краю, і сердечно з роком новим, друзі, вас вітаю.
Мне недавно рассказали о младенце неземном. Он родился в бедных яслях, в древнем городе одном. А теперь живет он в сердце, как твоем, так и моем. Для Иисуса это самый замечательный дом.
Пишіть нам за адресою: передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, тридцять, Київ, індекс нуль два нуль дев'яносто.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.
Мне недавно рассказали о Спасителе Христе. Его дом устроен дивно на лазурной высоте. А теперь живет он в сердце, как твоем, так и моем. Для Иисуса это самый Замечательный дом. Расскажу я маме с папой, всем соседям и друзьям, как живу я с Иисусом и как счастлив с Богом я. Вы откройте свое сердце для Спасителя Христа. В нем поселится навеки и любовь, и чистота. Та та ра ра та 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 ра ра та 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 ра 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 рам. Та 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 ра ра та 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 ра ра та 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 ра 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 рам.